Розпочинаємо друге засідання 86-ї сесії земельної комісії та природокористування. У нас на земельній комісії присутній начальник відділу земельних ресурсів та просторового планування Гудзак Богдан Іванович, а також три члени комісії. Так, розпочинаємо. На комісію винесено одне питання. Зачитуємо перше питання. Про розроблення детального плану території про розроблення детального плану території для будівництва укриття на території села Дубівці 0,5 га.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, всім доброго дня. Назва проекту рішення сама говорить про зміст самого цього рішення. Розуміємо, що в період воєнного стану це стратегічно важливе і надзвичайно важливе рішення для нашої громади. Місце будівництва бомбосховища, укриття визначене, готується вже повністю відповідні проектні документації, запроектовані відповідні суми для будівництва. І в зв'язку з цим я би просив, щоб ми дане питання винесли на розгляд сесії Дубовецької сільської ради.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Саранчук, Возняк, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Питання вичерпане.